Чи відчувається на полі бою безпосередньо і тими самими піхотинцями наближення миру і, в принципі, оті дипломатичні зусилля, які докладаються, чи стає іншою війна?
Не стає. Кардинально не стає. Найкращий перемовець – це військовик. Дипломати – це все лишень засоби. Це один з інструментів війни. Якщо хтось з політиків вам розкаже, що війни закінчуються перемир'ями або якимись компромісами, нагадаю, що війни закінчуються капітуляціями. Нагадаю вам Другу світову війну. Німеччина, Японія – це є капітуляція. Дипломатія сьогодні – це лише наслідок військових дій, переможних дій, наступальних дій. Лишень. Я би просив, щоб тил не дуже переймався дипломатичними іграми. Все-таки це є ігри. Перемагає лукавство. Пам'ятаєте цей вислів, що війна – це перш за все мистецтво брехні, а дипломати – це найкращі <laughs> наші вояки в цьому напрямку. Тому поки що ми маємо допомагати військовим. Чим краще будуть наші перемоги, тим легше буде нашим дипломатам. Не навпаки. Ніякому разі навпаки не вийде. Бо тоді виходить компроміс, а компроміс – це щось віддати.
Спасибі.